Liewood, дитячий одяг, іграшки та посуд. Почнемо з іграшок. Буде багато різних варіантів. Це у нас відерце для пісочниці, буде різно багато, багато, багато різних пазлів. Для немовлят іграшки. Такі варіанти іграшок будуть. Різні кубики дитячі. Це у нас іграшки в ванну, нічник. Це у нас іде два басейни. Дитячий телефон, блокнот, іграшки м'які. У нас іде посуд, судочок. Такий варіант з силіконом. Це у нас наборчики одразу з ложечками. Тут у нас тарілочки чотири пари. Тут також по дві такі. Такі варіанти. Багато різних чашок, будуть повтори і по дві пари, і по чотири пари будуть одразу йти. Це у нас трубочки, ложечки. Також будуть чашечки з трубочками і одразу з штучкою для чищення. Такі лоточки будуть в лоті. Такі тарілочки. Це у нас коврик для випікання. І вони відкриваються. У нас контейнер, який складається. Далі у нас іде постіль, одяг. Це у нас шапка, це у нас суцільний дитячий купальник. Це у нас такий рушничок в ванну. Різні шортики, боді для купання. Резинові чобітки будуть в лоті, дитячі боді маленькі, матрац.